Всім привітики, мої любі! І я вже до вас з такою от посилочкою. Посилочка у нас від Farmasi. І зараз я вам буду розпаковувати. Давно вона прийшла, ця посилочка, і я якось все відкладувала. Вона, по-моєму, навіть ще у, у вівторок. Так, у вівторок вона прийшла. Класно тут написано, не забудьте перевірити при отриманні. Але, чесно, я пару раз тільки перевіряла, перевіряла, що прийшло на пошті. Хоча треба, ну, перевіряти постійно, бо це задумано так компанією, щоб все було правильно складено, бо складають же ж, бачите, яка штучка потрібна, потім в посилках пригодиться. Треба нам? Треба. Значить, значить, е, треба перевіряти. Але все, як ото кажуть, лінь. Ну, тут у мене, дивіться, аж шість штук от таких е, е, шампуньок. Шампуньки – це хіт моїх продаж. Я неодноразово їх вам показувала. Це у нас доктор Туна з часником, або часниковий шампунь, його ще так називають. А чому він такий корисний? Тому що він пробуджує під час миття волосяні фолікули, оті от луковички, і починають волоски пробуджуватися і, як ото кажуть, виповзати на світ Божий. Вони, вони у кожного є. Коли випадає основний волос, у нас повністю не зникає волосся. А чому? Завдяки тому, що є оті отакі запасненькі луковички. І чим краще харчування, коли людина їсть вітаміни, споживає вітаміни у нормальній кількості, коли менше стресів, дуже багато всяких таких у нас причин, від чого може випадати волосся. Ну і для того, щоб це все в комплексі у нас не було, треба і харчуватись, і мити гарною шампунью без лаурил сульфатів, щоб, ну, менше було, більше фітонцидів, а фітонциди це якраз ідуть у ці шампуньки. І також, також, мої любі, споживати достатню кількість води. Це теж дуже потрібно для організму. Ну, шампуньку я вам вже показала. Відкладу її у сторону. Так що, хто хоче, в запасі є отака прекрасна шампунька, і вона дієва. Багато дівчаток, багато у мене хто саме цю шампуньку брав. В цьому місяці я Також, мої любі, що я хочу вам показати у цій такій великій посилочці. Це те, що було по акції. Це у нас іде Aloe Glow. Алоє. Вирішила я спробувати, тим паче, що воно було по нормальній ціні. І вирішила спробувати саме у Farmasi. Чим воно? І от оце алоє, якраз таки воно дуже гарно чистить кишківник, додає імунітету, збагачує такими корисними теж фітонцидами. Тут у нас є і фітонциди, і вітаміни, і оті речовини, які для кишківника дуже корисні. І що у нас по калоражу? У нас протеїнів тут нуль тридцять грам, ну майже один процент. Також жири нуль, ну все, все по нулям тут. Це просто така класна водичка. Але, але алоє це йде з манго. От мені цікаво спробувати, чи є тут аромат манго, що е, завжди відрізняло Farmasi від інших. Дивіться, як запаковують, так як по е, такому е, європейському. Хочеться спробувати. Ну, аромат просто, просто божественний, просто я, як, як сок, як сок. Так, цікаво. Отака водичка, ну, трішки такого, як кольору, напівпрозорого. М-м. Просто, просто такий божественний аромат і вкус приємний. Буду обов'язково його пити, бо замовила для себе. Він був по акції, тому я його і купила. Ну, сто з чим-то. Навіть на Хьорбі таких знижок не буває. А от у Farmasi була така знижечка, і я взяла спробувати. Бо я якось біодобавок у Farmasi не брала, а треба пробувати. Те, чим займаюся, те треба обов'язково пробувати. Хоча з того, що я пробувала, я пробувала майже там все. І косметику, і помади гарні, і е, у мене закінчилося дві, дві е, отих прозорих е, таких пудри. Надовго хватало, років по п'ять, кожну пудру я юзала. Ось так, мої любі. А за шампунь я взагалі мовчу, це хід наших використань. Це улюблена шампунь чоловіка, улюблена шампунь малого. Ну, а я, як ото кажуть, по-любому. Ось так, мої любі.
Тепер те, що я взяла, це мужські парфуми. А мужські парфуми йшли мені як у подарунок за те, що я зробила замовлення. Я періодично роблю замовлення, але потім, коли наберу ось так, таких хітів продаж, і е, зникаю. Ну, я не люблю того постійного такого використання. Чомусь у мене, ну, не заходить так. Легенький такий, приємний, приємний такий чоловічий аромат. Noir Temptation. Temptation – це як влічення, потяг. Приємний такий ароматик, дуже класнючий. Мені е, подобається. Думаю, і моїм е, сподобається. Або малому, або чоловікові сто відсотків це сподобається. Новий каталог. Каталог у нас іде е, ой, на слідуючу, е, так сказати, ну, через неділю буде він діяти, коли буде перше вересня. Що тут цікавого, мої любі, і набагато чого буде. І на ось туалетні води. Дивіться, які ще якийсь новий у нас іде набір, набір. Тепер, тепер помадки, помадки. Ну, коричневі помади, гляньте, які темні, для кого вони зроблені, не зрозуміло. Тепер, ого, навіть сумки тут з'явилися, але сумки по цінам космосу дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Звичайно, я не скажу, що дуже так, не брендово, але, але е, ну, у нас я не знаю, хто їх буде купувати. Матова рідка помада. Ціни вже становляться космос, триста дев'ятнадцять, отака помада, е, рідка помада, я вам скажу, дуже класні у них, дуже гарні. Рекомендую, але дороговато. Ну, якщо брати по ціні консультанта, мінус двадцять п'ять, мінус тридцять відсотків, ну, це, так скажімо, норм. Навіть сумки ось з'являються. Дуже класні оці туалетні води у нас. Це вільна, це у нас іде незламна. Отакі назви українські. Рекомендую, придивіться, мої, мої любі. Дуже все гарно так. Ну і, звичайно, нові такі наборчики, крем-суфле отакі з'являються, авокадо, також манго. Це дуже непогано.
Ну, з іншої сторони тут біодобавки, шампуні і все те, що доглядове. І тепер ми добралися до ось цього боксу. Я замовила бокс, який теж дається новачкам. Я ніколи не замовляла, хоча декілька разів я робила замовлення. А тепер от, от захотілося мені оцей бокс. А як його від, від, відкривати? О, відкрила. Виглядає бокс отак, лаконічно. Раніше, звичайно, були такі коробочки ще прикольніші. Були прям і залізні, і матерчані, по-моєму. Е, ой, летить усе. Що ж тут? Туалетна вода. Е, е, Шутерсмен. Я знаю цю туалетну водичку. Це пробничок. Прям мені та, такий сосновий аромат, е, чисто чоловічий, бо у турецьких таких наборах е, оці туалетні води дуже-дуже такі е, сильні. Це у нас іде е, пробнички з календулою, е, відбілююча серія, потім що ще? Е, антивікова серія і е, з чайним деревом для всіх вікових е, е, таких е, наборів. Ну, то Шутерсмен, а це у нас Sensation. Це, а, Боже, пахне як пахне, прям сенсуаль просто. Аромат задоволення, мені дуже сподобався. Тепер, тепер ось помадка. Помадка у нас іде, о, ходова. Завжди цю помадку клали. І завжди ця помадка була хітом продаж у мене. Я е, розумію, що цей колір підійде всім. Всім, ви подивіться. Просто. Тепер, мої любі, покажу вам колір помади. Дуже класна помадка. Зараз вам покажу, як вона. Ой, аплікатор шикарний. І як виглядає сама помадка. Просто це завжди-завжди був хід продаж. Коли вона отака, отута, а коли світліше, отак виглядає. Завжди і я або сама користувалася, або хто хотів, дівчатка брали по ціні консультанта, або по ціні скидок. Ну, коли там як виходило. Це Зен, Зен це туш, яка дуже класнюча, яку всі у мене беруть, які всі За- Задоволені потім дівчатка, просто це те, що е, потрібно кожній. B B крем. B B крем, другий номер, другий номер, е, Light to Medium. Раніше були оці бібішечки, е, вони е, більш е, такі е, величенькі. Е, Мілілітрів було у них п'ятдесят, зараз по тридцять, але крем не втратив свою актуальність. Він дуже класний. Всі беруть частенько саме другий номер. Не такий е, блідий, е, а нормальний якраз те, що треба е, дівчині. Натуральний колір. А це у нас іде база під макіяж. Дивіться, яка е, блюр е, праймер. Блюрить, знаєте, є таке слово. І е, затушовує оті всі е, е, не- недоліки і також е, робить більш виразним, е, наприклад, там вилиці, прям, як ото кажуть, підсвічує, підсвічує е, е, з-під шкіри. Ось так воно виглядає. Ну, ось такий у нас наборчик. А ще третя, ще третя туалетна водичка для кого? А, це Noir, оцей Temptation, Noir Temptation. Чисто чоловіча класна водичка. Е, стійка, тому що це Турція, фірма Веніков, як ото кажуть, не в'яже. Ну і вся посилочка у мене вийшла близько двох тисяч. Ось так, мої любі, цілую, люблю. До нових зустрічей. Ваша Людмила, па-па.